Вівторок, двадцяте червня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Конфлікт в Маріуполі закінчився примусовим вибаченням. Місто Марії стало зоною відчуження. Черговий обстріл України. В студії Тетяна Байрак. Вітаю. З вересня у дитячих садках Маріуполя буде нова освітня програма від окупантів. Тобто промивання мізків почнеться ще з дитинства. Програма запроваджується згідно з наказом Міністерства освіти Російської Федерації. В псевдоуправлінні освіти Маріупольської адміністрації зазначають, що програма спрямована на нібито патріотичне виховання дітей із перших ступенів освітнього процесу. До трьох років маріупольські діти будуть у відносній безпеці і вивчатимуть лише пам'ятки рідного краю. Можливо, цей пункт приберуть з плану, бо завдяки росіянам у дітей не залишилось ні пам'яток, ні рідного краю. З чотирьох до шести років дітлахам викладатимуть основи російської пропаганди. Самі окупанти назвали це знайомством з державними святами та символікою. А з шести до семи років знайомитимуть з гімном та конституцією країни-загарбника. Маріуполь називають зоною відчуження, зруйновані будівлі, багато сміття та зарості трави. Такі відео з нашого міста публікують в соціальних мережах. Ось так виглядає відновлення міста від окупантів на лівому березі.
Надпись «Мы тут живем». Ну, точнее, жили. Вот это все полностью район, его просто нет.
Маріупольці потерпають не лише від псевдовлади. Загарбники позвозили в місто заробітчан, які почали забувати, що вони в гостях. Містяни постійно скаржаться і живуть в страху через тих, хто понаїхав.
Я зайшла в магазин у звичайному одязі, не було відкритих ніг та грудей, ну, звичайно, футболка та лосини. Стою, набираю морквину, а ззаду чоловік, приїжджий. Я купила та йду додому. Обернулася, а ця тварина нахабно йде за мною з широкою посмішкою. Я починаю бігти, і він біжить за мною. До мене відверто починають чіплятися. Якби не місцеві, які проходили, я не можу уявити, що могло бути. Чому мені повинно бути страшно в моєму місті через приїжджих? На них навіть управи не знайти. Вони тут почуваються явно вище за нас і дозволяють ну дуже багато.
Стою, і під'їжджають чечени на розбитій машині і докопуються, питають, де у нас у місті є гарні дівчатка, бо хлопцям нудно, вони хочуть повеселитися. Мені пощастило, що я хлопець, а був би дівчиною, могли б і зґвалтувати, і забрати.
Конфлікт в маршрутці в Маріуполі закінчився вибаченнями. Молодиків примусили записати на фоні триколору слізне пояснення, чому вони так розмовляли з невідомим чоловіком. Нагадаємо, у мережі з'явилось відео, де молода пара сперечалася з нібито військовим. Молоді люди нагадували, що росіян ніхто не чекав в Маріуполі. Проте, за словами радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, ображений виявився не військовим, та й службу ніколи не ніс.
В двадцать один пятнадцать со своей девушкой Анастасией вступил в конфликт с, с военными вооруженных сил эр эф.
У меня произошел конфликт с военнослужащим Российской Федерации, в ходе чего я ему сказала, что я не рада приходу Российской Федерации.
После этого я полностью осознал свою вину и понял, что с две тысячи четырнадцатого года Украина терроризировала народ, зомбировала их, она причастна к смертям на Донбассе.
Футбольний клуб «Маріуполь» залишають в першій лізі попри виліт у нижчий дивізіон. Імовірно, це сталося з двох причин. У турнірі призупинили участь дві команди, до того ж команду з Маріуполя всіляко підтримують. Росіяни о п'ятій ранку атакували Львів, є незначні руйнування, заявив міський голова Андрій Садовий. У місті повилітали шибки і в будинках, і в об'єктах інфраструктури. Мер додав, що все функціонує. Унаслідок цієї атаки постраждалих немає. Тим часом речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат пояснив, що шахеди долетіли до Львову через відсутність достатньої кількості Пе Пе О.
Сьогодні П П О розміщено там, де це найбільш потрібно, захищаючи великі міста, інфраструктурні об'єкти, важливі об'єкти, об'єкти атомної енергетики і лінію фронту. Ну, не вистачає банально засобів П П О, і це ще м'яко кажучи, для того, щоб таку державу, як Україна, покрити повністю ковпаком, як це зробили в Ізраїлі.
Вночі летіли шахеди і на Київ. Це вже друга атака іранськими дронами по столиці за місяць. Вони заходили хвилями, курсами з різних напрямків. У повітряному просторі збили майже двадцять ворожих цілей. На Сумщині росіяни здійснили десять обстрілів прикордонних громад. Там зафіксували п'ятдесят п'ять вибухів. Жертв та руйнувань інфраструктури немає. Балістична атака на Запоріжжя. Росія обстріляла передмістя сьогодні вночі. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Зруйновано приватні будинки, машини. Ракетами «Іскандер-М» та Ес триста окупанти поцілили в об'єкти інфраструктури, майно та техніку сільськогосподарського та фермерського господарства. Постраждалих немає. Крим уже другий день поспіль атакують дрони. Про це повідомив самопроголошений прем'єр-міністр Автономної Республіки Сергій Аксьонов. Цитую. У районі Північного Криму було придушено і посаджено ворожий Б П Л А. Місцеві ЗМІ публікують і фото збитого дрона. Знову заражені комарі, а разом з ними і кліщі з американських біолабораторій готуються атакувати російську армію. Про це у черговому зверненні заявив командувач військами радіаційного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації. За його словами, С Ш А планує заразити російських окупантів лихоманкою Західного Нілу та малярією, щоб їх знешкодити.
О высоком техническом уровне готовности США к применению инфицированных переносчиков свидетельствует патент на беспилотный летательный аппарат, предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров, о котором мы говорили ранее.
При цьому Кирилов не забув додати і про користь, яку отримали американці після трагедії на Каховській ГЕС. Мовляв, так лихоманка Західного Нілу легше розповсюдиться Росією. Кажучи словами колишнього прем'єра України Азарова.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram, Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.